Наша Україна нині у печалі, бо на сході наступ ворогів заброд. У святій і вічній пам'яті скрижалі імена героїв вписує народ, імена полеглих за свою державу, за свободу, єдність, проти кривди й зла. Ми їм у скорботі воздаємо славу, щоб ця слава й шана навіки була. Нам іти в прийдешнє гордо і натхненно, рідну Україну дружно берегти, всіх героїв наших знати поіменно, бо вони до миру зводили мости.
Шановні учні та вчителі, поважна громадо, шановні гості, сьогодні ми зібралися з нагоди вшанування пам'яті випускника нашої школи 1985 року Каплуненка Ігоря Валентиновича, який загинув у зоні АТО, захищаючи від ворога цілісність нашої держави. Родина втратила сина, батька, дідуся. У вирішальний для країни час він без вагань пішов на війну.
Сьогодні 12 сімей білоцерківських сумують за своїми загиблими. І вони різні. Чи такі, як Павлуша, 2 тижні назад теж відкривав меморіальну доску, який так і не пізнав, що таке бути одруженим, що значить мати дітей.
Чи такі, як Ігор, який двох внуків гарних має на сьогоднішній день. Вони всі різні. Хтось уродженці нашого міста, а хтось в 72-й бригаді служив, а з інших регіонів України. Але їх єднало одне – це любов до цієї держави, це любов до своїх рідних. І не просто любов, люблять всі, а здатність і готовність стати на захист України, на захист своїх рідних, своїх друзів.
Герої наші у безсмертя йдуть, щоб Україна мирно квітувала, в серцях живих полеглі оживуть, у обелісках і меморіалах.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Запрошуємо до слова маму Ігоря Каплуненка Тетяну Олександрівну.
Слава Україні! Ми дуже вдячні, вся наша родина, всім тим, хто підтримали нас в тяжку хвилину і підтримують. Я надію, що будуть підтримувати. Як мені не дуже важко, я горжусь своїм сином. Ну, всі ми гордимось, вся наша родина. Він мені колись сказав таке, що мама, якщо не я і на моєму місці хтось загине, як ти будеш жити? Да, мені важко жити. Думаю, тут я розумію, серце не приймає. Але я горжусь своєю дитиною.
І надіюсь, що таких, як Ігор, в нашій Україні дуже є багато, і ми будемо вільні. Наші діти будуть жити, його внуки, мої правнуки будуть жити в вільній Україні. І так як колись, ну, як був Майдан, і 18 числа, і 19 почали там стріляти, я плачу, а чоловік каже: "Чого ти плачеш?" Я говорю: "Я не хочу жити в підневільній країні". Ну, я боялася, що щось може статись. І надію, що цього не станеться. Я буду жити, і мої внуки, і правнуки в вільній Україні. І всі ви теж будете мати мирне небо над головою, таке, як сьогодні. Він родився, отакий був день, і такий день сьогодні. Він родився в день народження Шевченка. І він вдався, мабуть, ну і це йому помогло. Його дід колись говорив, ще був Радянський Союз, ще не було вільної України. Він казав: "Я буду їсти хліб і пити воду, тільки щоб наша Україна була вільною". В мирний час так прийшлося, в 75-му році я захищала честь України на всесоюзному конкурсі. Ну, я ніколи не думала, що моя дитина буде захищати честь України в війні. Слава героям!
Своїми спогадами про шкільні роки Ігоря Валентиновича Каплуненка поділиться вчитель Макарчук Марія Васильівна, яка викладала в Ігоря математику.
Ігор належав до когорти тих учнів, пам'ять про яких не підвладна рокам. Він був здібний в навчанні, активний в громадських справах, успішний спортсмен, надійний товариш і справжній друг. Тому цілком природньо, що такі хлопці залишають цей світ відважні, хоробрі патріоти.
До слова запрошується однокласник Онучко Олександр.
Скажу відверто, що я до промови не готовився, чесно скажу. Але, як казала Марія Васильівна, Ігор був і другом, і хорошим товаришем. Також він все-таки, я вам скажу чесно, скільки я з ним провчився, він ще був і лідером. І однокласники пам'ятають, як був один випадок, коли ми всі гуртом пішли і прогуляли урок фізкультури. Було таке. Пішли ми в парк Олександрію, і, як говориться, він і організатором був, говориться, і лідером був. І на слідуючий день, коли у нас проводилося завжди перед школою, тут, перед входом в школу, проводилася фіззарядка. І Микола Тимофійович Слободенюк, директор 6-ї школи, вистроїв нас тут у рядок усіх перед школою і перед усіма оглядові, так сказати, просмотр зробив. Казав: подивіться на цих людей, це страшенні люди, це страшенні люди. Зараз тільки я зрозумів, скільки років, вже 30 пройшло років, що із цих страшенних людей получаються ще й герої. Ігор із тих героїв, яких ми не тільки повинні пам'ятати, а завжди і близьких Ігоря підтримувати. Так що герої не вмирають.
Шановна громадо, просимо покласти квіти до меморіальної дошки Каплуненка Ігоря Валентиновича.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.